Сьогодні румунського митця Іона Barladeanu знають в усьому світі, а лише три роки тому він був звичайнісіньким бомжем. Зараз його називають однією з найяскравіших фігур у румунському сучасному мистецтві. Його виставки з успіхом пройшли у Лондоні, Парижі, Копенгагені та інших містах. Його колажі коштують більше тисячі євро. Та до дві тисячі сьомого року про Barladeanu ніхто не знав. Він тихенько мешкав у купі сміття в одному з кварталів Бухареста. Після повалення Чаушеску у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році чоловік не зміг знайти роботу. Тож наступні два десятиліття він провів, вештаючись вулицями румунської столиці. Одночасно Barladeanu творив, вирізав картинки з журналів та газет і робив з них колажі. Здавалося б, нехитра справа, але якось роботи безхатченка побачив власник картинної галереї. Це змінило життя Barladeanu. Вже за півроку після доленосної зустрічі пройшла його перша виставка, а згодом він приїхав до власної квартири. Вже незабаром на нього чекали мандрівки столицями Європи, там теж хотіли бачити його роботи. Попри свою популярність, Barladeanu залишається простим, як дві копійки.
Asta e Tudor Gheorghe, în prim plan, și asta e Hillary Clinton,
Оце Тюдор Георг, румунський співак. А це Хіларі Клінтон, здається, жінка Кеннеді.
nevasta lui Kennedy.
Вони ідеально підходять один одному, неначе чоловік і дружина.
Nu și soții?
Треба буде відправити цю роботу до Америки. Власник галереї, який відкрив митця світу, вважає, що секрет популярності Barladeanu у тому, що він дуже любить те, що робить.
Se identifică cu lucrurile respective.
Люди ототожнюють себе з його роботами. Ці колажі про щоденні задоволення.
Sunt țin cumva de vanitasurile lumii de acum.
Жінки, цигарки, алкоголь, свобода і ще літаки.
Femei, țigări, băutură, libertate, tot timpul apar avioane.
Це частина його імпульсів, і йому подобається те, що він робить. А в мистецтві так і є.
În, în sensul ăsta.
Якщо митцю подобається те, що він робить, це принесе радість і тим, хто на його витвори дивиться.
Și lucrurile care se țin cumva de biografia lui. Adică el n-a făcut, el și-a rezolvat niște
А поки скептики усміхаються, розглядаючи витвори Barladeanu, критики вже називають його новим Енді Уорхолом.